Що таке ефект тут і зараз? Засоби, які дають ефект тут і зараз, це засоби, які не містять жодних натуральних компонентів, які основою є силікон і використовується досить рідко, коли мені потрібно в цю мить, наприклад, зробити ідеально шовковисте волосся, але завтра я від нього такого стану не очікую. На завтра воно буде мати такий самий стан, який ми маємо зараз. Ну, наприклад, пошкоджене, тьмяне, без якогось кольору і блиску. Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо зберегти своє волосся, якщо говоримо про те, що ми думаємо про майбутнє і займаємося реконструкцією волосся, то ви маєте знати, що натуральна косметика має ефект депо. І якщо ми щоденно або кожного миття використовуємо цю косметику в тій послідовності і усі ті інгредієнти, які зазначено виробником, то ми маємо в кінці гарне, яскраве, наповнене і живе волосся. Ефект тут і зараз не дорівнює натуральна косметика, не дорівнює якість волосся. І не повинно бути присутньо в щоденному догляді за волоссям.